Чорна п'ятниця відміняється, адже компанія LIVESTA оголошує Pink Friday Every Day. 30 жовтня стартував наш новенький каталог, і сьогодні в цьому відео я хочу розказати вам про деякі топові пропозиції цього каталогу. Звісно ж, тут дуже багато суперцін, акційних пропозицій, але я обрала декілька таких самих яскравих, на які я рекомендую звернути увагу саме в цьому каталозі. Хочу розпочати з того, що в нашому 12-му каталозі заховані деякі пропозиції, якими можна буде скористатися вже в наступному каталозі. Роблячи покупку на 300 гривень з 12-го каталогу, ви матимете змогу у 13-му каталозі замовити ось такі круті спреї, аналоги на спреї Victoria's Secret, лише по суперціні 199 гривень, тоді як вартість їх в каталозі буде 349 гривень. Тому обов'язково звертайте увагу на цю акцію. І перша пропозиція, повз яку просто неможливо пройти, це наші новинки. Аромати серії Martine Leon, які зараз поповнюють асортимент ароматів компанії LIVESTA. І в цьому 12-му каталозі наш асортимент поповнюється аж 25 ароматами з цієї лінійки. Це будуть аромати унісекс, чоловічі та жіночі. І тільки в 12-му каталозі, купуючи два аромати з цієї серії, ви третій отримаєте в подарунок. Виробник Туреччина, і зараз я хочу вам більш детально показати, де ви зможете ознайомитися з цими ароматами. У нас на сайті LIVESTA є ціла така сторіночка, яка присвячена саме цим парфумам, і де кожен зможе ознайомитися з описом ароматів і підібрати саме свій аромат. Наприклад, якщо ви знаєте, які ви любите ноти, то чому ви надаєте перевагу, то ви можете по такому ось підбору підібрати собі аромат. І, звісно ж, ознайомитися з ароматами для неї, унісекс або для нього. Наприклад, ми переходимо з вами в аромати для жінок. І тут у нас представлена ось така велика кількість ароматів. Всі ці аромати є аналогами на відомі бренди. Наприклад, серед наших ароматів є аналог на Eclat, на Chanel, Lacoste, Dolce Gabbana Light Blue, Versace, мої улюблені Lancome La Vie est Belle та іншими аналогами на відомі аромати, детальніше з якими ви зможете ознайомитися В наших робочих чатах або написавши мені у приватні повідомлення. Дуже круті аромати як для чоловіків, так і для жінок, і для любителів унісексу також є привабливі пропозиції. Наступна пропозиція діючого каталогу – це наші туші від LIVESTA. Зараз на них діє дуже крута ціна, і я просто не можу, щоб не порекомендувати вам скористатися цією пропозицією. Я обожнюю туш з ефектом подовження та розділення. Тут ось така зручна силіконова кісточка. Для любителів силіконових кісточок рекомендую обирати саме цю. Якщо ж ви любите фіброву щіточку, тоді ось така об'ємна туш стане вам в пригоді. Ну і, звісно, до нашої туші я не можу, щоб не порадити наші рідкі матові помади від LIVESTA, 259 гривень ціна в цьому каталозі, але насправді її якість просто перевершує її ціну. Дуже круті 12 відтінків. Я люблю всі відтінки і користуюся ними залюбки. Ось для підбору відтінку напишіть мені, і я допоможу вам обрати саме ваш трендовий відтінок. В пошуках ідеального догляду за шкірою обличчя тоді рекомендую звернути увагу на ось ці два чудові продукти. Це засоби на основі слизу равлика. Підходить ця серія для тих, хто прагне найкращого догляду за своєю шкірою, віддає перевагу натуральним компонентам та хоче отримати ідеальні результати. В цю серію входить гель для вмивання та тонік для вмивання. Ці продукти йдуть в об'ємі 300 мл. Гель для вмивання має ось такий зручний дозатор, дуже зручний у використанні і, до речі, цього гелю для вмивання вистачить вам надовго. Я ось уже користуюся ним, мабуть, з півроку, і ще в мене півбанки є. Тонік для вмивання також йде в об'ємі 300 мл. Тож рекомендую звернути увагу саме на цю акцію, бо зараз у нас діє крута ціна на ці продукти. Ну а далі знову аромати. Неперевершена лінійка парфумів Thalia Symphony. Ці аромати йдуть в об'ємі 35 мл, дуже зручно брати з собою в сумочку. Представлена серія як для жінок, так і для чоловіків. І в 12-му каталозі діє спеціальна пропозиція. Купуй 2 та більше лише по 245 гривень. Зараз я покажу, як виглядають ці аромати, і познайомлю вас зі своїми фаворитами. Ось цей парфумчик є аналогом на відомий бренд Lancome La Vie est Belle. Це у нас чорна туфелька Carolina Herrera Good Girl, а також Giorgio Armani Sì, дуже класний аромат на осінній період. Рекомендую ознайомитися з цією лінійкою, як завжди, з аналогами наших парфумів можна ознайомитися в робочих чатах або запитати в мене.
Улюблений крем наших клієнток – це ось такий відновлюючий крем для обличчя з муцином равлика, який стане ідеальним доповненням до вашого догляду продуктів на основі муцину равлика, як, наприклад, гель для вмивання та тонік, з яким я вас знайомила. Дуже легкий та дієвий, чудово зволожує, вирівнює тон, підтягує шкіру, розгладжує зморшки та матує. І просто нереальна крута ціна в 12-му каталозі лише 279 гривень. Об'єм тут 50 мл, тож сміливо замовляйте, бо я впевнена, що цей кремчик розберуть дуже швидко. Ну і, звісно ж, треба подумати про додатковий догляд за нашою шкірою обличчя, і в нагоді нам стануть наші масочки для обличчя від бренду Talia. Дуже круті маски, які я сама обожнюю, особливо улюблена ось така глибоко очищаюча маска 3 в одному, яка дуже гарно очищує шкіру, позбавляє її жирності. Об'єм любої такої масочки йде 15 мл. Такого пакетика мені, наприклад, вистачає на 3-4 рази використання. Для любителів масок плівок маємо ось таку золоту масочку і ось такі круті маски на основі глини. Крута ціна в 12-му каталозі лише 46 гривень. Тож не зволікайте, обов'язково замовляйте. Не забуваємо піклуватися і про наші інтимні зони. Зараз буде моя вам щира рекомендація і любов любовна. Це пінка для інтимної гігієни від Bebak. Звісно, в цій серії є ще гель, якщо ви полюбляєте більш таку форму, але пінка для інтимної гігієни – це щось неймовірне. Ці два продукти містять збалансовану pH-формулу, яка підтримує природну мікрофлору організму. Ромашка та білий чай запобігають подразненням і неприємному запаху. Зручний формат що пінки, що гелю, але пінка – це просто щось. Я її просто обожнюю. Ось так вона виглядає, дуже ніжно піклується про ваші інтимні зони. 189 гривень лише в 12-му каталозі. Далі я хочу звернути вашу увагу на сторінки 140-145. Тут у нас представлені засоби по догляду за волоссям та тілом від нашого турецького партнеру бренду Rain. На цих сторінках представлена ось така серія з протеїном та кератином для волосся. Особисто користуюсь цією серією, шампунь у мене вже закінчився, але покажу вам, як виглядає кондиціонер. Це такий ось великий об'єм 800 мл, і шампунь також йде в такому об'ємі, і така протеїнова масочка в об'ємі 500 мл. Зараз, купуючи від трьох продуктів, будуть діяти ось такі круті рожеві ціни. Хочу звернути вашу увагу також на ось такі мила. Дуже бюджетний класний варіант, лише 49 гривень, натуральне косметичне мило. Є з оливковою олією, а також з аргановою. Також особисто користуюся ось таким двохфазним спреєм. Дуже часто мене запитуєте, який кондиціонер для волосся двохфазний обрати, то ось такий з Арганою дуже круто, полегшує розчісування, надає блиску волосся. І зараз по акції 284 гривні. Дуже круті лінійки, зверніть на них увагу, тут можна підібрати собі шикарний догляд для волосся, або з оливою, або з арганою, або ж з протеїном та кератином. Рекомендую. Рухаємося далі, і я просто не можу мовчати про цю шикарну акцію на улюблений ботокс для волосся. Універсальна процедура, яка підходить як для професійних перукарів, так і для застосування вдома. Бажаєте ідеальне пряме волосся, як в рекламі, помітний об'єм, а також відновлення пересушеного та ослабленого фарбуванням волосся, тоді ось така процедурка ботокс для волосся вам прийде на допомогу. Саме зараз, купуючи будь-який продукт зі сторінки 162-171 нашого каталогу, а це йде продукція бренду Zenix, ви маєте змогу за кожен куплений продукт з цих сторінок отримати ботокс для волосся лише за 54 гривні замість 99. Тут можна обрати багато чого цікавого на цих сторінках і покажу вам мої фаворити. Це, по-перше, моделюючий віск паутинка для волосся від Zenix. Ось так виглядає. Дуже крута штука, яка допоможе вам з моделюванням вашого волосся. І ось така пудра для волосся, я її просто обожнюю. Ця пудра допомагає мені зробити об'єм у коренях, дуже зручна у використанні. Витрушуємо пудру на руки і робимо собі укладку. Також на цих сторінках є дуже крута маска. Якщо ви шукаєте маску для волосся, яка допоможе вам інтенсивно відновити пошкоджене волосся, то це просто комбо. Аргана та кератин. Ось такий великий об'єм маски, 500 мл, ось така густа консистенція. Дівчата, я вам щиро рекомендую. Тим паче, що в 12-му каталозі на цю маску діє крута ціна 349 гривень. Арганова олія та кератин відновлять ваше волосся. Рекомендую. Ух, скільки пропозицій, а це лише маленька частинка нашого каталогу з того, що я вам показала. Далі не можу не звернути вашу увагу на засоби, які є помічниками в догляді за нашим будинком. По-перше, це крутий універсальний рослинний очисник Smart, який є крутим плямовивідником, який поглинає неприємні засоби, він підходить для миття посуду, прання речей і є натуральним гіпоалергенним продуктом. Іде в об'ємі 500 мл з таким зручним дозатором. Зараз йде в трішки іншому дизайні, ось так виглядає, але він просто універсальний, підходить як і для прибирання, прання, миття вікон, прибирання в машині. Просто чудо засіб, який допомагає мені в догляді за моїм будинком. І наступний продукт – це, звісно, кисневий порошок, який також зараз іде по акційній ціні 269 гривень. Цей порошок у нас має відбілюючу дію кисня, він підходить як для білих, так і для кольорових речей. Ним можна прати як в пральній машинці, так і використовувати для ручного прання. Ось так от він виглядає. Тут в комплект входить до нього така зручна мірна ложечка. Як бачите, я користуюсь активно цим порошочком, він у мене закінчується, тому обов'язково буду замовляти в цьому каталозі. Не містить хлору і є концентрованим. Дівчата, це просто щось. Рекомендую звернути увагу на нього саме в 12-му каталозі, поки діє така крута ціна. Санта-Клаус уже завітав до нас в гості, і на звороті каталогу, як завжди, діє супер пропозиція і лише в рамках 12-го каталогу. Ось такі чудові два шампуні з фітокомплексом від бренду Талія проти випадіння з часником або проти лупи з ялівцем. Саме зараз можна придбати лише за 149 гривень при покупці будь-якого продукту з каталогу. Чому варто звернути увагу на цю акцію? Ну, по-перше, це лімітована колекція, а по-друге, якщо ви знайомі з ось таким шампунем з часником від Талії, тоді ви знаєте, наскільки круті ці продукти. Адже це йдуть ті ж самі шампуні, що й в серії з фітокомплексом, але в трошки іншому дизайні. Це унікальний запатентований комплекс, який допомагає відновити волосся, який протидіє випадінню. Якщо ви хочете відростити довге та густе волосся, тоді я вам рекомендую обрати шампунь з часником. Ось такий. А якщо ж у вас жирне волосся, схильне до лупи, тоді шампунь з ялівцем – це те, що вам треба. Рекомендую щиро, тому що сама користуюся і знаю, що це за круті продукти. 12-й каталог, він дуже яскравий, він нам просто дарує масу крутих пропозицій на кожній сторіночці. Відкриваючи його, ми всюди бачимо ці круті суперціни. Цей неймовірний асортимент від ароматів до побутової хімії, декоративної косметики, бадів для здоров'я. Обирайте все, що хочете, що душа забажає. Pink Friday every day. Вперед за покупками з компанією LIVESTA.